Всім привіт! Коли мене питають, коли краще їхати в Єгипет, я можу сказати, що краще їздити в Єгипет кожен весь час, як тільки буде можливість і бажання. На кожен сезон є свої плюси, і важливо про це знати. Перше, зима. Зима максимально прохолодний сезон в Єгипті. І для ввечері може знадобитися курточка така легка, осіння. Але якщо днем безвітряна погода, то дуже гарно можна собі плавати в морі, в басейнах. Тому і важливо дізнатися, обирати, якщо є бажання поплавати в морі, то краще обирати бухти безвітряні, і тоді буде тепліше. Які плюси подорожі взимку? Якщо ви плануєте подорожувати, екскурсії, піраміди, історичні пам'ятки, однозначно раджу обирати саме зиму, бо не спекотно і можна насолоджуватися красою. Осінні і весняні канікули. Весна. Ближче до кінця березня море все більше і більше прогрівається, і дуже класна можливість полетіти недалеко і відновитися на канікулах з дітками. І ціни дуже часто дуже гарні, бо це рахується початок сезону. Так, літо. Літом є такий стереотип, що краще, що невиносимо спекотно і нема там що робити в Єгипті. 100% не погоджуюся. Важливо обирати готелі, які знаходяться в бухтах, в яких є вітерець легесенький, бо тоді становиться дуже комфортно. Однозначно, літом їздити по екскурсіям — це дуже спекотно, нікому не раджу. Осінь. Однозначно раджу відпочивати з дітками восени. Море дуже тепле, вже не так спекотно, як влітку. І вітер ще, і ночі ще недостатньо, не такі холодні, як взимку. Достатньо буде взяти що восени, що весною легку курточку проти вітра. І все. Гарного вам відпочинку, друзі!